Серцевий напад після розмови з патрульними. Водій автомобіля розповів, що патрульні поводять себе неправомірно. Мовляв, його зупинили, витягували з автівки, і після таких дій йому стало зле. Патрульні говорять, що водій був у стані алкогольного сп'яніння, і вони діяли в правовому полі.
Тиждень тому Павла зупинили патрульні, вимагали документи і пройти алкотест. Зі слів водія, його провокували і силоміць витягали з автівки, після чого у нього стався серцевий напад і його забрала швидка.
Так. Э, вызывайте скорую. Вызывайте скорую сейчас.
Я хотел машину закрыть. У мене там документы, ценные вещи. Но мне не дали, стали меня вытягивать с машины. Я говорю: да я выйду, не надо тянуть меня, я выйду. И в это время произошел нехороший такой, ну, говорят доктора, инфаркт.
Лікар, у якого Павло знаходиться на лікуванні, підтверджує, пацієнт поступив з ознаками інфаркту міокарду, і цей діагноз підтвердився. Алкоголю в крові Павла не було.
Согласно записей врача, который его принимал, никаких данных за алкогольное опьянение здесь нет. Принимал его дежурный врач.
Натомість у поліції говорять, зупинили чоловіка за порушення правил дорожнього руху, і у водія були ознаки алкогольного сп'яніння. За які порушення правил дорожнього руху його зупинили?
Маневрування, і також було повідомлення про те, що повідомлення громадян про те, що, ймовірно, водій керує в стані алкогольного сп'яніння.
А хто повідомив?
І це потрібно було на лінію сто два надходило повідомлення, яке передали патрульним.
І скажіть, патрульні як виявили, що від нього, ну, що він в алкогольному сп'янінні?
Він мав ознаки алкогольного сп'яніння, які передбачені спільним наказом Міністерства внутрішніх справ та Міністерства охорони здоров'я, тобто млява мова, почервоніння очей, тремтіння рук і таке інше.
Усі складені адмінматеріали на водія поліція передала до суду. Натомість водій планує тільки-но вийти з лікарні подавати позов на патрульних за правопорушення. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.